Так, знімаю розміри. Значить, давай від низу піддона до верху відрізано, якщо одну секцію, сегмент цієї клітки відрізати, виходить 91-92 см. Тобто з піддоном клітка в двері 90 см, в яких проєм менший, не влізе. Якщо міряти від клітки, виходить 81 см. Це питання, чи в 90 см двері клітка влізе, якщо в будинку таке робити. Далі, по ширині. От беремо по ширині. По ширині тут виходить так от, метр. І по глибині, напевно, теж метр або метр 20, я вже забув. Ну, метр 20. По глибині от єврокуб стоїть на європіддоні, метр 20. Відповідно, якщо хочеться, щоб ця схема влізла в стандартні двері будинка, це треба тоді відрізати його менше. От в мене сам єврокуб відрізаний менше. Тобто, якщо взяти за сам ємність, то в мене тут 70 см висота. Відповідно, ємність через двері 90 см пройде. Можна тоді клітку оцю різати не так, як я відрізав, а її можна різати по цьому рівню. Але тоді треба думати, як кріпити оцю. Як вона, на чому вона буде стояти. Тому що вона ж має стояти на клітці, та? Тут же ж вага оцієї грядки 200, ну 200 кг точно буде важити. Її не можна поставити на пластик, її треба ставити на клітку. Тобто, якщо зробити під оцю грядку стійку якусь з дошок збити, то тоді можна цю клітку відрізати по оцьому рівню, тобто лишити раз, два, три сегмента. Саму ємність відрізати по 70 см. В неї тоді в ємності буде можливість 700, 750 літрів заповнити. Так? У мене зараз 700 літрів заповнено. Відповідно, якщо розрізати її по 70 см, вона війде в двері. Клітку тоді різати менше, щоб вона тримала саму ємність. А для грядки придумати основу якусь зробити з дошок. А вона має тримати, ну, 200 кг нормально. От такі розміри.